Всім привіт! З вами команда Autopark.ua. У нас нове надходження Volvo V50 2008 року випуску з мотором D5 2.4 дизель. Працює з автоматичною коробкою передач. Автомобіль в гарному стані, оригінальний пробіг 315 тисяч кілометрів, максимальній комплектації. У нас іде повний електропакет, шкіряні сидіння з пам'яттю та електрорегулюванням. Круїз-контроль, мультикермо, система вільні руки, бортовий комп'ютер, система мультимедіа, клімат-контроль, підігрів сидінь. Автомобіль вкладень не потребує. В доглянутому стані, передній привід, гума 21-го року. В комплекті йдуть два ключі, встановлені диски 16 радіусу. Придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Autopark.ua.